Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Ми нынька зась у Новій Панонії, і я туйкы на полонині попри Новоселицю поклав салаш. І йду вам указати, што в ньому є інтересного. Ну, а, за первоє, айно, туй долі, видите, є Новоселиця, парадноє руснацькоє село. І біля Новоселиці маємо сисю полонину. Я, правда, не помню, як я хотів її назвати. Полонина Руна буде, <laughs> буде дуже, дуже, дуже сильний буде плагіат. Ну, значить, я учинив салаш. Тко не знає, салаш ото таке місто, куди на літо дають, а, дають вівці та й кози. У мене тут, правда, лиш вівці, бо коби сюди привів козу, то вони би просто вицять вискочили, пішли геть, зачали би бести моїх овець. Коротше, то би було недобрі. Айбо кідь буду хотіти, то я знав, що у того бока є недалеко сніжний біом, я би там міг собі цапика привезти. Ну, айбо то буде не тепер. Значить, що у нас у салаші є? І це такий доста примітивний салаш, він міг бути майвеликий. Я його спочатку і хотів чинити майвеликий, а далі порозумів, що я його чиню майвеликий, то я займу цілу полонину, бо, видите, вона не дуже велика. Епен виціть, виціть. Туйка вже ся зачинат хаща, айно, там уже, там вже ніч класти не будемо. Туйка путик у долину, пішак. Ну, та виціть ся зачинат полонина. Сяк, сяк, сяк. Пару блоків сюди. Туйня кошара. То то сесе, туй уже копиця сіна, та й туй ся полонина кінчат, всьо. Ож, ну, вона доста маленька. Никайте, туй моя штрека, така файна. Ну, значить, полонина невелика, та я дорадився учинити такий піці, <laughs> піці салаш. А, є туй у них копиця з сіном на всю сисю звірку. Значить, туй у нас кошара, так і казав им. Епенці вівці гонни пастися туйки на самій полонині, а далі на ніч їх заганяють сюди у кошару, так, туйки вони ся пасуть, а далі береші йдуть сюди, береші йдуть сюди, сідать собі береш так, запущать вівцю, ацяк, ематі. <laughs> Йой, перебачте, їх тут просто дуже много. Um, Дідет, дідет. Ну, імат вівцю, запират сісі воротця та сідат, до, бере відро, цібро бере, доїти, доїти, і пак імат другу. А відро пак з молоком. Ну, вообще, тут треба було, видав, покласти котел май близько, айбо смисл ви порозуміли. Вони молоко пак зносять сюди, сюди, та у головній всю калибі беруть із смереки конари, та через смерекові конари проціжують молоко, та у котлові варять та варять сир, так і має бути. Ну, тут ще двоє так його не спати, туй у них є місто на спочинок, де можеш сісти, спечи дащо на огньові доброє під, під небом. Айно, є в них тут ще одна колиба, тут видите, то-то стриж, стрижки дежурний суд. А, Ну, та туй у них не спати, туй у них теж е, вовна е, на спочинок. Ну, і є в них ще одна колиба ацяка уже полотняна, гиби, із полотна самого, та можуть спочивати собі туй. Ну, сяк файно вони туй живуть. Ну. Між іншим, прийшли туй вже нам і наші вівчарі. <laughs> Никай на сього. Се Федір. <laughs> Се Микула. <laughs> Ну, то що, пойте з нами у салаш, будеме ціле літо пасти вівці. <laughs> Вернемося з сиром і з вовною, та й буде нам добрі. Ну, добре, на сьому тоді буду раз кінчати. Красно дякую всім, хто никав, хто ся прикапчав. Чекайте слідуючі епізоди усякого газдівства у Новоселиці вже доста скоро. На сьому конець. Красно дякую, майтеся!